Ти вибач, мамо, що заходжу зрідка, похмурий цвинтар знов навіяв сум. Тобі не зимно, моя лебідко? Сумні новини я тобі несу. Скажу по правді, вже давно хотіла. Я цвинтарів з дитинства не люблю. Так часто снилася мені могила, хотілося забутись від жалю. Тому й не йшла, ховалася від болю. Я гартувала душу, як могла. Ти помовчи, а я наплачусь волю, до тебе за розрадою прийшла. Я не маленька, вже й сама бабуся, а так, бува, безвихідь дістає. Молюся Богу, всім святим молюся і заздрю тим, у кого мама є. Ти не сама, тут церква недалеко, ти слухаєш молитві і пісні, а зараз, мамо, геть усім нелегко, вся Україна нині у війні. Ти не журись, мої здорові діти, усе як завжди, навіть ця зима. І є у нас про що поговорити, тривожно тільки, радості нема. Що буде завтра? Чи воно настане? Коли зупиниться безумство Бог? Коли щеміти серце перестане від єнкоту повітряних тривог? Ти не подумай, страшно не за себе. Я прожила свої вже шістдесят. Як випросить у Бога мирне небо ще для дітей і маленьких онучат? Тобі не зимно? Я замерзла, мамо. Для мене наче час зупинився. Молися в небі разом з янголами, молись за Україну і за нас. Посіяла людям літа своє літечко жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Полегко зітхнула і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалеко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон по казках поведе? Та я залишаюсь всі райдуги з журавлями, і світло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Тож ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.